Вітаю вас, малята! Не рвіть, не нищіть, не топчіть цю квіточку духмяну. Вона себе не захистить, я їй на захист стану. Сьогодні, малята, ми з вами познайомимось з дивовижним деревом. Назва у нього одна – липа. А от безліч прізвищ – медове дерево, цариця літа, дерево спокою і щастя. І всі вони заслужені липою. Всім добре знайоме це чудове дерево з чорним стовбуром, листям сердечком. Воно зустрічається усюду – в лісах, садах, на міських бульварах. Всюду липа розквітає дуже-дуже рясно. Ароматом наповняє цілий світ прекрасний. Пахне медом все довкілля, солодко і ніжно, густим цвітом вкрите гілля, просто дивовижно. Того цвіту так багато, ну насправді диво. І літають аромати, і довкіль красиво. А між цвітом бджоли в'ються, мед прийшли збирати, і гудуть, чи то сміються, як тут розібрати. Словом, літо, тепле літо, сонце припікає, небо синівою вкрите, краще не буває. Цвітуть липи пізно, навіть прикмета така є. Зацвіла липа, почалася найспекотніша пора року. Всі дерева вже розквітли, а липа тільки збирається, тому називають липу царицею літа. Не поспішаючи, нянчить липа кожну свою квіточку, і неспроста, поки все навколо цвіло, бджоли були зайняті, а тепер бджоли всю увагу липі приділяють. Нектар липових квітів смачний, звичайно корисний. Бджоли так намагаються зібрати його, навіть вночі літають. А який мед виходить? Липовий мед вважається одним із кращих та корисних. Був час, коли люди не знали цукру, а якщо хотіли поласуватися солоденьким, їли фрукти і мед, пили липовий чай з липовим медом. А який корисний липовий мед! Краще багатьох ліків, він лікує застуду. Недарма про липу є така загадка. Весною росте, літом цвіте, восени осипається, взимку отсипається. А квітка на медок лікує від грипу, кашлю і хрипа. В кінці літа у лип замість білих запашних квітів дозрівають плоди, горішки. Кожен горішок забезпечений крильцями. З часом ці крильця грубіють І забирають горішок далеко-далеко від материнського дерева. Якщо впаде горішок у гарне місто, то проросте. Липа швидко росте, добре переносить посуху, холод, тінь. Виросте з часом висока, з могутньою кроною дерева і довго-довго буде прикрашати собою ліс, парк або вулицю. З давних часів люди використовують деревину липи. Деревина у неї м'яка, податлива, з неї легко робити різні вироби: вази, бочки, дощечки, будують лазні. Йшла липа на човни, чашки, блюдця та ще на різні вироби та іграшки. А ще у давнину люди не могли обійтися без лика, липової кори. З лика плели мочалку, кошики, мотузку, а головне – постоли. В старовину так бувало дерево людей обувало. Липу використовують як особливий оберіг. Повсюду вважалося, що липу не б'є блискавка, тому її садили біля будинків і не боялися ховатися під нею під час грози. Місяць липень названий в честь липи. Липа здатна прогодувати, взути і подарувати здоров'я. Дякую вам за увагу. До побачення!